З приводу легалізації в Литві, а що робити тим, хто був на початку війни в Євросоюзі? І- і- Їхати додому немає куди. А, Литва вас не прийме, вона не легалізує. Чому? Тому що логіка в чому? Якщо ви були на момент початку війни в Україні, значить, ви постраждали, значить, Литва вам робить гуманітарне В Н Ж. А, неважно, до того ви працювали в Польщі, ну от на момент двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, що ви були в Україні. Потім, наприклад, ви там хоч два роки працювали в Польщі, Литва вас прийме. Якщо ви були в Євросоюзі, логіка така, що тоді у вас все було хорошо, ви не постраждали від війни, як би це не звучало, як би це не звучало. Но Литва вам не робить гуманітарне В Н Ж, ну, працювати в Польщі. Польща, ну, не виганяє, приймає, карти побута робляться довго, ну, можна якби зацепитись, працювати в Польщі або їхати в Ірландію, там на пособі сидіти, теж десь шукати роботу. Так що, що ось так от.